Ти хто?
Ты что, будешь снимать уже?
Ти хто? Нащо ти приїхав сюди?
Степной даунхилл. Я в степи не видел таких рельефов.
Ну що, поїхали?
Поехали.
А кому тебе надо еще заскочить?
Там может.
Поехали.
Попытки спи.
Я за тобой. Надо же снимать.
У тебя ж эти колодки закончатся. За мной ехать.
Не, не, нормально.
Поехали.
Статус. На 26 колесах. 200-200, блядь. О! <laughs> Так. На червону можна заїхати як і через синю, або отут по спускалці. Поїхали тут сюди. О! Цей раз прям ліпше з'їхав. О, прям живі камінчики. Трошки важкувато їхати. Що таке? Де? А! Блін.
Да едь первый.
Та мені треба, щоб в кадрі хтось мількав.
Ага.
Якраз і люди цю трасу побачать. Я буду альтернативними траєкторіями їхати. <laughs>
Накатался.
Хорошо.
Попы в говне.
Я ж кажу, що треба, щоб в кадрі хтось мількав.
Ой, блядь, ебаная красная.
Тут є дуже багато різних полочок, всяких з'їжджалочок. Прям траса скарб. От треба було направо їхати, а тут дуже важка ділянка, якщо їх їхати повільно. Вона така трохи небезпечна. Можна відпуститися повністю, оцю штуку тут стрибнути аж сюди. Так. Ага. Знову якісь інші траєкторії. Я поїду направо. Там зліва найтака поганіша. Отут easy дропчик на такий сковський камушек. Отут можна направо заїхати. Отут, блядь, треба було направо на полочку. Отут просто з'їжджалочка. Знову дуже багато траєкторій, намитих, викатаних полочок. Наїдьте посередині. Оцей дроп просто треба, блядь, відпуститися, але вже швидкості нема. І тут можна пробити DVO. <laughs> Отут відпускаєтесь, вживаєте і відпочиваєте трошки. Направо. Це можна перестрибнути. Блять, кущі. Отут треба дьорнути, щоб всі ці коріння перелетіти. Ближче зрізаємо. Отут дерево. Отут треба максимально вправо, потім ниряти вліво. Далі такий easy прямічок. Не хочете по корінцях їхати, їдьте по траві. Вони всі об'їжджаються. Вліво можна. Набирай швидкість, відпускай, відпускай, відпускай.
Далі, давай! Там є, стрибай! Та дропай же ти! Тут можна полочки по приколу заїхати. Тут частина відпускаємося. Тут контур кончений. По внутрішнє беремо. Мені подобається сюди знову їхати. Кінта втратили. Такі продольні корінці отут. Територія мені подобається. Кайф. Повище. Дроп. Виживаємо. Лівий плоский. Відпустився ще дроп. І ми виїхали майже в кінець. Все. Це я червоно. Фух. Чекаємо нашого кінта. Він, напевно, довго ще їхати буде. Фу, можна подихати. Живий?
Да живой, это что, первый день.
Красавчик. 200 хода зеп, як вам?
210.
210.
Скорости не добавляет.
<laughs> Зачем 29 колеса, когда есть зеп на 210 хода, блядь? Ах! Дуже сковська ділянка. Тут прям можна наїбнутися, ніхуй робити. Все, це кінець.